Ну, а в цій задачі ми з вами пригадаємо, а як же робляться задачі на кислі солі. І так, крізь розчин вапняної води, що містить кальцій гідроксид, ось у нас тут в скляночці налитий розчин вапняної води. І маса кальцій гідроксиду 7,4 грама. Пропустили карбон 4 оксид або вуглекислий газ. Кількість вуглекислого газу 0,12 моль. Нам потрібно обчислити масу середньої солі, що утворюється в результаті цієї хімічної реакції. І так, ребят, для того, щоб зробити цю задачу, ми починаємо із рівняння реакції. Що ж буде, коли через вапняну воду ми будемо пропускати вуглекислий газ? Коли ми будемо пропускати через вапняну воду вуглекислий газ, ну, я нагадаю, що тут буде помутніння. Помутніння, тому що це, до речі, якісна реакція на вуглекислий газ, що під дією вуглекислого газу вапняна вода буде мутніти. Чому? Тому що утворюється нерозчинна речовина кальцій-карбонат і вода. Але чи буде у нас утворюватися кальцій-карбонат, чи, можливо, якась інша речовина, залежить від співвідношення кількості між кальцій-гідроксидом і вуглекислим газом. Так от, ми знаємо кількість вуглекислого газу, а кількість кальцій-карбонату ми ще не знаємо. Отже, в першій дії я пошукаю кількість кальцій-гідроксиду. Для цього нам потрібно буде масу поділити на молярну масу. Маса буде 7,4 грама, молярна маса кальцій-гідроксиду буде 74 грам на моль. Це та величина, яку буде знаходити із таблички Менделєєва, і звідси кількість кальцій OH двічі буде дорівнювати 0,1 моль. А тепер, ребят, давайте ми ось ці величини напишемо в рівнянні реакції і побачимо одну річ. І так, кількість кальцій-гідроксиду 0,1 моль, а кількість вуглекислого газу буде дорівнювати 0,12 моль. Так от, ребят, яка дуже поширена помилочка, яка допускається на ЗНО або НМТ. Ви всі в 11 класі вчили задачі на надлишок. І ви розумієте, що раз у нас вуглекислого газу дано більше, отже, в нас буде вуглекислий газ в надлишку, і ви розрахунки ведете чисто по кальцій-гідроксиду. І далі що ви робите? Ви думаєте, що раз у нас кальцій гідроксиду 0,1 моль, отже, так як однакові стоять коефіцієнти перед кальцій-гідроксидом і кальцій-карбонатом, ви так само пишете, що кількість кальцій-карбонату 0,1 моль, знаходите кількість, ну і потім знаходите масу середньої солі. Але, ребят, насправді все трішечки не так. У вас не просто так є вуглекислий газ у надлишку. Якщо у вас утворилася середня сіль, і в даному випадку є у надлишку або там вуглекислий газ, розчинений у воді, або якась там кислота, Вам потрібно весь час розуміти, що ось ця середня сіль, яка утворена двохосновною, трьохосновною кислотою, така сіль, вона буде вступати в хімічну реакцію із ось цим кислотним оксидом. В даному випадку із вуглекислим газом. І буде утворюватися кисла сіль, кальцій, гідрогенкарбонат. Тобто із ось цієї солі кальцій СО3, яка утворилася кількістю 0,1 моль, частинка солі, вона піде в ось цю хімічну реакцію і далі вона зникне, вона перетвориться на кальцій гідрогенкарбонат. А як же ми дізнаємося, скільки солі піде на ось цю другу хімічну реакцію? Все дуже просто, ребят. Подивіться, якщо у нас всього кальцій гідроксиду було 0,1 моль, то з ним в реакцію буде вступати вуглекислого газу так само 0,1 моль. Відповідно, за ось цією різницею ми можемо знайти, а яка ж буде, який ж це буде надлишок ось цього вуглекислого газу, який не використається в першій реакції. Давайте ми це зафіксуємо. І так, кількість СО2, який в нас буде у надлишку, дорівнює. Спочатку в нас його було 0,12 моль, на першу реакцію його використалося 0,1 моль. Отже, кількість зайвого вуглекислого газу в першій реакції буде 0,2 моль. І саме ось цей вуглекислий газ, який не використався в першій реакції, саме він піде на другу реакцію. І він буде вступати в хімічну реакцію із кальцій-карбонатом. Тобто, ребят, зверніть увагу, не весь кальцій-карбонат піде на цю реакцію, а піде тільки рівно скільки, скільки у нас вистачає вуглекислого газу. Тобто, якщо зайвого вуглекислого газу у нас 0,02 моль, отже, з ним провзаємодія кальцій-карбонату також 0,02 моль. А тепер, ребят, давайте зробимо висновок. І так, у нас в першій реакції середньої солі утворилося 0,1 моль. Але із оцього 0,1 частинка цієї солі, а конкретно 0,02 моль, пішли далі і перетворилися на кислу сіль. То скільки ж у нас ось цієї середньої солі залишилося? Давайте зафіксуємо. І так, кількість середньої солі, яка у нас залишилася. Утворилось 0,1, далі пішло в реакцію і зникло 2 сотих. Отже, кількість кальцій карбонату середньої солі, яка у нас залишилася, це буде 0,8 моль. Ну, а якщо ми це переведемо у масу, то маса кальцій карбонату буде дорівнювати кількість на молярну масу. Кількість ми знайшли 0,8, молярна маса кальцій карбонату 100 грам на моль, тут я також молі допишу, і відповідь у нас буде 8 грамів. І ось це і буде маса тієї середньої солі, яка утворилась в результаті хімічної реакції. Задачу ми зробили.